Так, привіт, світлячки. От, ми продовжуємо наші розмови про накшатри. От, сьогодні ми далі поговоримо про накшатру Ашвіні, от, але вже поговоримо про другу паду, от, яка попадає в тільця. От. Ну і, відповідно, Ашвіні це буде першим, тілець це щось таке все велике, матеріалістичне. Да? От. Ну і поговоримо про гарне жіноче тіло. От, дуже гарно. В свій час, яка була прям така легенда-легенда. От, зараз ми її покажемо, да, щоб ви побачили, про кого йдеться мова. Так, де там наша легенда? Да, Памела Андерсон. Да? От, ну, тут різні фотографії є, давайте ми подивимося там, де вона була красива-красива, така прям, да, зірочка-зірочка. От. <clears throat> Да. Так, ну і переходимо до її гороскопу. Так, Інна, і передаю слово вам. Да, ось це у нас гороскоп Памели Андерсон. Да, тобто, ну, у нас тілець висхідний знак, так. Венера попадає в четвертий будинок, у Льва, да, що говорить, що там має бути все гарно і багато, і так по-царськи. Да. От, ну і так як у нас сьогодні Ашвіні дивимося, да, тобто накшатра Ашвіні, в неї попадає разом з Раху в 12-й будинок. Так, Інна, передаю вам слово.
Доброго дня. Дуже цікава представниця Ашвіні другої пади Памела Андерсон, тому що, дивіться, Ашвіні, ми не забуваємо про те, що знову-таки це накшатра перша проходить, але друга пада – це вже пада тельця. Тілець – це краса. Це краса, це пишні форми, да? Це те, що пов'язано з кінематографом, наприклад, моделі, да? Там, де є енергія вже Венери. І ми це дуже добре бачимо якраз в гороскопі Памели Андерсон. Вона була на той час, в принципі, вона ж 67 року, то, в принципі, на той час вона була одна із перших, хто так, да, красиво, ну, про себе заявив. Вона родом з Канади, і вона її помітила, до речі, вона була спочатку, як її помітили взагалі, як все почалося? Вона займалася спортом. Ми знову бачимо накшатра Ашвіні, не зважаючи навіть на пади, Ашвіні дуже любить спорт. І вона займалася спортом, вона грала в якоїсь там шкільній команді. Якось, якийсь був чемпіонат, я навіть не пам'ятаю, по якому виду спорту, волейбол, здається, її так класно сфоткали, що її замітили там, де у якійсь редакції, да, у якомусь журналі її помітили.
Угу. Угу.
І сказали: ого, що це за красива жінка? Вона реально красива жінка, вона телець східний, ну, і Венера в четвертому домі, хто знає, що таке четвертий дім, це грудна клітина, якщо що.
Ну да, да.
Тому, звичайно, не дуже красива ця частина тіла, вона була і красива раніше, до якихось там операцій, в принципі.
І її помітили і її позвали, пригласили до журналу. Ну, і Памела Андерсон, вона, так дивіться, теж кумб, да, місяць знаходиться в Ашвіні, Ашвіні вона смілива дуже накшатра, дуже хоробра. Вона не боїться, як, знаєте, бути першою в чомусь. Ну, а друга пада, вона про красу. Тому її запросили куди? Ну, звичайно, Playboy. Вона знімалася дуже довго в Playboy, вона одна з перших, хто робила відверті еротичні знімки, і не боялася цього. Ось ви бачите, яка була законодатель еротичної моди, можна сказати, да, на красу.
Ну, 12-й будинок це ж <clears throat> 12-й будинок це скриті бажання, це постіль, да? Ну, тобто, вона була цим мрією багатьох чоловіків, перепрошую, да.
Да.
Ну.
Так.
<clears throat>
І вона, ну і в принципі там і основна планета Венера, да, якраз у Леві, тобто вона така була дуже, заявила про себе якраз про свою красу. Тому ось тут дуже добре видно, і вона була дуже доброю моделлю, вона була акторкою, також вона знімалась в дуже багатьох фільмах. Тобто вона якраз була першопроходцем в цій сфері краси, краси тіла, да, сміливої краси тіла. І в цілому вона дуже довго якраз залишалася секс-символом Америки. Вона приїхала до Америки тоді з Канади, звичайно, як і всі там ці актори, да, що народжуються в Канаді, вони всі переїжджають до Америки.
Чомусь.
І вона була до того секс-символом американським.
Чомусь.
Да, це прям дуже класно видно, ну, на мій погляд, Ашвіні Друпада, в ній проявлений якраз ось красі. Звичайно, це не каже про те, що всі тепер будуть так проявлятися, але це дуже класний приклад, бо там енергія Венери, друга пада, Телець і Ашвіні – це сміливість, хоробрість, першість, да, щось відкрити, якісь двері. Тобто вона якраз відкрила двері у що? У ці розвиток плейбоя, еротичних знімків, красивих знімків. Ну і в цілому красива жінка, яка грала в кіно і була достатньо багатою, так успішною і фінансово так успішною. І так цікаво, що да, якщо ми беремо також показник її особистого життя, да, то в неї складалося особисте життя зовсім не так солодко. Так, вона була багато, дуже багато разів вона була заміжня.
Мгм.
Ну, там я зараз не згадаю, були всі офіційні там були шлюби, але багато дуже було таких неофіційних шлюбів, там просто неймовірна кількість. І така цікава ситуація, що майже у багатьох шлюбах в неї було фізичне насилля. Тобто чоловіки до неї приміняли фізичне насилля, пропрацьовували дуже сильно показники, негативні показники, наприклад, того ж Овна, да, в котрий потрапляє місяць, в неї ще, хто знає вже, атмакарака Марс, да, пропрацьовувати жінці треба енергетику вогню, да, свої чоловічі якості треба пропрацьовувати.
Мгм. Да.
І в неї Венера потрапляла в Ганданту Лева, Тобто, там дуже багато треба було працювати із жіночими, чоловічими якостями, які в ній насправді є.
Мгм. В стосунках. Да.
Да.
<clears throat> Ну тут я хотів ще додати те, що от якраз от, бо коли я говорю про це, деколи там на заняттях чи в якихось там відео заявляю про це, що кажу, от чоловік там вдарив жінку, то в першу чергу потрібно розбиратися, що відбувається з жінкою.
То в цьому...
От, ось вам яскравий приклад того, да, от дивимося, Марс, от він є атмакарака, так, і їй потрібно працювати, тому що в жінці знаходиться внутрішня агресія, а зовні це проявляє чоловік. Ну, от, ведичні писання говорять про те, що жінка, вона є в кілька разів сильнішою від чоловіка. Розумієте, і жіноча, ну, наприклад, якийсь конфлікт в сім'ї відбувається, жінка така сказала, ну, добре. От і все, да, і це, як пояснює Руслан Альбертович, каже, що це рівноцінно тому, що це запустило торпеду, яка долетить до чоловіка, і вона там взірветься, розумієте? От, тобто цієї агресії, як я сказати, знаєте, її до протоколу не пришиєш. А вже коли чоловік, він, розумієте, фізично підняв руку і вдарив жінку, то синяк на жінці видно. І хто винуватий чоловік, хто бідна постраждала жінка. Але ізначальний сам початковий імпульс йде від жінки. Тобто, перше, дивіться, вона є Венера попадає на ганданту, їй потрібно обов'язково пропрацьовувати стосунки, так? Та ще й на накшатру Мага попадає, вона так само жорстка. Далі, якщо подивитися, то от як ми вчимо на заняттях, так? Тобто в заняттях ми вчимо що? Що потрібно енергію кожної планети піднімати на божественний рівень. От, тобто ми не просто вивчаємо планету, ми вивчаємо аватари Господа. І це дуже важливо з цим розібратися, тому що є різні рівні енергії планети. І планета може проявлятися в невігластві, в пристрасті, благості, а може проявлятися на вищому рівні. Тобто дивимося, от Венера, яким чином в неї програлась, да? Тобто великі пишні форми, вона дійсно шикарна жінка, да, окей, все хорошо. От, але чи була вона щаслива в стосунках? Ні. Ну, от, і багато дівчат, які от виставляються в Інстаграмі, є дійсно дуже круті блогери, так є. От, але ті дівчатка, які стараються їм, як то кажеться, чекайте, подражати, як це буде, <clears throat> зараз, секунду, перекладу швиденько, от, на українську мову, бо наслідувати, ну не то, що наслідування, це, ну, може бути так, да, тобто послідовники, скажімо так, да, от, хочуть стати таким, як оця, да, от, і багато, на жаль, дуже дівчаток, да, от в інтернеті, в тому самому от Інстаграм, от, ну, найбільше це от Інстаграм, тобто вони хочуть так само таку круту картинку і так круто виглядати, але цих даних нема. Тобто, дивіться, якщо би, скажімо, Венера була би по вищому рівню, по найвищому, да, і в неї були б стосунки і так далі, то ця вся краса, вона би мала автоматично місце. Але так як цього не було, багато пристрасті, ну, знову ж таки, да, оці всі форми, тобто Венера йде по нижчому рівню, і воно все дає побічний ефект. І вроді би гарна жінка, да, от, і стільки біля неї чоловіків, і секс-символ, да, і в той же час Щастя особистого немає. На жаль. Ще й плюс скільки разів її там чоловіки били.
Його немає. Вона так і не вийшла заміж, тобто вона сама закінчувала навіть відносини, були такі в неї шлюби, що вони по 2 місяці були лише разом. Тобто я так розумію, що всі шлюби будувалися на цій ганданті Венери просто на пристрасті, на сексуальних відносинах, не більше того.
Да. Да.
То Венера не піднімалася, не працювалася з Венерою, щоб її піднімати на більш високий рівень.
Да. Да, да. От. І тут, ну, ми не можемо сказати, що це, я кажу, це вина там одного якогось партнера, да, чи Памели, чи її там чоловіків. Так? Ну, це тандем, ну, тому що один одного знаходив. Ну, от. Ну, але ще раз кажу, найважливіше, що робити, це піднімати енергію кожної планети на вищий божественний рівень.
Так.
Тоді в цьому випадку, так, відповідно, все вирішується. Ну, той ж самий Марс – це правильні дії. В даному випадку це було що? Агресія, да, яка, відповідно, закінчувалася чим? Були певні складнощі. Так, були. Тобто це не оправдує, як сказати, кажу, не оправдуємо чоловіків, але тим не менше, ще раз кажу, от приклад яскравий, що внутрішній імпульс від жінки йде. Ну, я можу сказати, що от якщо ви звернете увагу, то от є, ну, наприклад, скажімо, от я чоловік, давайте я скажу за чоловіків, є жінки, на яких ти просто не реагуєш, є такі, що на них дивишся, їм просто хочеться нахамити. От, а є жінки, ти розумієш, що ти не можеш з нею якось не так себе вести. Тому що ти розумієш, що в неї високий рівень, і ти, ну, просто коли ти знаходишся біля якоїсь жінки, ти зразу так раз по стойці смирно, ну, це богиня. Ну, от, відповідно, да? От. Так само, ну, от, подивіться свій гороскоп, розберіться, що у вас з ним відбувається. Ну, якщо потрібна допомога, то записуйтесь на консультацію, ми зможемо розібратися, що відбувається з вами, чому у вас якісь неув'язки в стосунках. Ну, от, розумієте, також, деколи люди приходять, кажуть, та все зрозуміло, що зрозуміло? Що зрозуміло? От вам Венера, бачите, шикарно стоїть і шикарна жінка, а тим не менш скільки проблем. А потрібно було всього лиш, перше, от, пропрацювати енергію Марса, по-друге, щоб гармонізувати стосунки. От два пункти, і це би дуже багато чого змінило би в житті. Уявляєте собі, да, тобто Памела Андерсон вийшла успішно заміж, там живе з одним чоловіком, в неї там кілька дітей, всі щасливі, да? От як би в цьому випадку весь світ реагував би на неї. Було б все зовсім по-інакшому. <clears throat> Да, так що так. Да, Інна, ще щось?
Ну, можу ще додати, що якраз такий місяць, да, в Ашвіні, в другій паді, в паді Венери, він дає закохуваність, да, людина дуже швидко на емоціях може закохуватись, да, прям здоровуватись чим, емоції, пристрасть, сексуальні відносини, ще в неї поєднання місяця і раху, це дає дуже багато ілюзій, і в неї дуже багато відносин було якраз отак, все, побігли, розписалися, через 2 місяці вибігли назад, <laughs> розійшлися.
Угу. Угу. Ну да, ну да. Ну в неї не просто місяць, в неї, бачите, місяць стоїть. Дивіться, в неї місяць стоїть в Ашвіні, в неї ще Раху стоїть в Ашвіні. Тобто Раху — це вітер, а в Ашвіні це ще сильний вітер, і ще й за накшатру відповідає Кету. Тобто то такі вибухи там були. Да? Ну, От, і знову ж таки вернемося до чого. От, те, що в ведичних писаннях, от як написано, те, що дочку заміж видає батько, і він слідкує за тим, якого чоловіка і вибрати. От, і жінка постійно знаходиться заміж. А тут ця закоханість, от, ну, як сучасні дівчатка зараз такі, я закохалась, все, 3 дня проходить, ой, я вже розлюбила, я вже іншого люблю. Алло, куди? Тормози. Это. От. І ти має займатися чоловік, ну, батько мається на увазі, да, тобто батько знаходить достойного чоловіка для своєї дочки, так, от, і відповідно передає йому, тому що батько може це подивитися. Це жінкам як рекомендується, що якщо ви побачили чоловіка, от, полетіли ангелочки, почали вас засипати квітами, от, заграла музика в голові, все, тікайте звідти, там нема що робити, бігом. Так? Ну, то це якраз є про стосунки. От я відео про стосунки, коли записую, мені такі дурниці деколи пишуть в коментарях. Ну, тим не менше, всі чомусь хочуть мати щасливі сімейні стосунки. Як? Як? Якщо їх так будувати, то ви їх просто не побудуєте. Оця пристрасть, от маєте, тобто вона не зможе цього дати. <clears throat> Так що так. Добре, Інна, ще щось?
І все, в принципі, про неї сказано.
Хорошо, добре. Так, це був гороскоп Памели Андерсон. От, якщо маєте що додати, будь ласка, пишіть в коментарях. От, також, якщо у вас попадають якісь планети в накшатру Ашвіні та в другу паду, пишіть в коментарях, будемо вдячні за зворотній зв'язок. Да. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.